Підвищували рівень теоретичної та практичної підготовки педагогів щодо питань народознавчого виховання в умовах сьогодення. Днями для вчителів української мови та літератури Мукачівської громади провели семінар-практикум «Роль елементів народознавства у формуванні і вихованні особистості учня».
Метою нашого семінару було показати, яку потужну роль відіграє народознавство у формуванні особистості учня, а особливо сьогодні, коли країна у стані війни і агресор намагається знищити нашу самобутність і знищити нашу, довести світу, що ми не маємо ні культури, ні звичаїв, ні народу.
Під час заходу фахівцям вдалося поспілкуватися про народні звичаї та традиції, які мають великий пізнавальний потенціал для школярів.
Учасникам нашого семінару було запропоновано майстер-клас з виготовлення писанки. Погодьтеся, у переддень Великодня ця пропозиція дуже актуальна. Учасники семінару виготовляли воскові писанки. Вони мають можливість з собою забрати додому цю писанку і у свій творчий доробок додати.
Вчителі кажуть, формування всебічно розвиненої особистості здобувача освіти неможливе без використання культурної спадщини рідного народу. Це дає змогу розширювати та поглиблювати знання дітей про українські національні традиції, виховувати любов та інтерес до рідного краю.
Враховуючи те, що сучасна молодь доволі скептично ставиться до даних речей, ми намагалися донести колегам, присутнім і всій громадськості, наскільки важливо є дотримуватися звичаїв, традицій, знати їх, впроваджувати, тому що це допомагає не тільки сформувати особистість учнів, а й виховує найвищі сімейні цінності.
Наприкінці семінару відбулося практичне заняття з виготовлення писанок. Вчителі самостійно оздоблювали крашанки воском та опісля забрали їх додому на згадку.
Яка накопилася, ви залишаєте на бумазі.
Захід організували вчителі Мукачівської спеціалізованої школи номер чотири. Семінар-практикум надав учасникам можливість поринути в українську великодню обрядову культуру та обмінятися досвідом.